Сьогодні Бориспільська громада зібралася тут, щоб провести в останню земну дорогу воїна-захисника Олексія Швеця. Не вистачає слів, щоб передати те горе, що переповнює душі не тільки його рідних, а ще друзів і всіх, хто просто знав, цінував і поважав його. Бориспіль став домівкою для Олексія та його родини, коли наш герой став навчатись у 5 класі. Поруч була мама і сестрички, а в родині панували любов і злагода. З дитинства Олексій вирізнявся чуйністю, теплом, добротою і щирістю. Насправді він був дуже світлою людиною, міг легко з усіма знайти спільну мову. Був багатогранною особистістю, мав велику жагу до знань, цікавився історією, любив пізнавати нове. Його велике серце було сповнено теплом і чуйністю, якими щедро ділився з тими, хто був поруч. Які б незгоди та труднощі не траплялися на його шляху, він ніколи не опускав руки. У ньому нерозривно поєднувалось як палке захоплення боксом і хортингом, так і щира любов до танцю, заняттям якими він приділяв багато часу. Олексій мріяв вивчати іноземні мови, але не вступив на бюджет. Натомість він вирішив заробити кошти на навчання власною працею. Та замість студентських буднів доля повела його іншим шляхом – до армії. Строкова служба, початок АТО, виснажливі важкі бої за Луганськ, Щастя, Донецький аеропорт. Олексій мужньо виконав свій військовий обов'язок і повернувся до цивільного життя. Працював, продовжував приділяти багато часу спорту і сподівався втілити в життя усі свої мрії та сподівання. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Олексій сказав рідним: «Не ховатимусь, піду, коли покличуть». Його час захищати батьківщину настав у листопаді 24-го, і наш герой знову став у стрій. Незважаючи на те, що був наймолодшим серед побратимів, допомагав іншим переборювати себе, підтримував, був поруч. Якщо хтось вагався, ішов першим. Своїм спокоєм, внутрішньою силою і врівноваженістю Олексій умів передати відчуття впевненості тим, хто поруч починав втрачати віру. І навіть там, на передовій, знаходив можливість написати коротке повідомлення додому. Лише кілька слів, щоб рідні не хвилювалися. Віру в краще, та 20 жовтня несподівано і трагічно життя Олексія обірвалося.
Ми усією громадою сьогодні розділяємо горе родини і той невимовний біль, який неможливо витримати. Безмежно шануємо подвиг героїв, висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, які втратили дорогу людину. Світла пам'ять про справжнього патріота навіки в наших серцях. Вічний біль, що втрачаємо кращих синів України. Щирі співчуття рідним і близьким. Нехай Бог дарує їм сили пережити таку страшну втрату. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Олексія Швеця. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Олексія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Я служив з ним в одному підрозділі. І за цей час він зарекомендував себе як зразковий військовослужбовець, який неухильно виконував свої завдання, які йому надавали. Завжди рвався до бою, де везде був першим. Він завжди користувався у командирів та у особового складу повагою. Це велика втрата для всіх нас і для Збройних сил. Олексій, спочивай з миром, а ми продовжимо твою справу та доведемо її до кінця.
В день смерті Олексія його мама написала: «Пам'ятаймо про нього, хто хоч раз бачив його усмішку». Позитив, оптимізм, почуття гумору – це те, що вирізняло Олексія серед інших учнів в нашому класі. Ми вперше зустрілися, коли йому було 10 років, і сьогодні прощаємось, коли тільки 30. Цього літа була зустріч однокласників, на яку він дуже хотів прийти. Але, на жаль, певні обставини завадили цьому. І сьогодні однокласники прийшли на останню зустріч з Олексієм, щоб доземно вклонитися і подякувати за те, що він зробив для всіх нас.
Олексій мав відкрите серце і сильний дух, і саме ці риси привели його туди, де він віддав життя за нас усіх, за наше майбутнє, за Україну. Я б дуже хотіла зачитати лист класного керівника Шелудько Олени Володимирівни «Спогади про Олексія». Олексій назавжди залишиться в моїй пам'яті як яскрава зірка, що спалахнула і освітлювала всіх навколо. Перед очима й досі постає образ білявого хлопчика з блакитними очима, який завжди зустрічав мене своєю щирою, доброю усмішкою. Льоша був у класі справжнім борцем за справедливість. Його гостре відчуття правди, небайдужість і щирість вирізняли його серед інших. Навіть учителі поважали його за чесність і внутрішню силу. Його життєвий шлях – це шлях мужнього, світлого, успішного юнака, який не зрадив своїм принципам і став на захист нашої держави. На жаль, безжальна війна обірвала його життя, але не знищить нашу пам'ять про нього. Я завжди пам'ятала і пам'ятатиму тебе, мій любий хлопчику. Для мене ти живіший за всіх живих. Ти в наших серцях, у наших спогадах, у кожному теплому слові, яким тебе будуть згадувати завжди. Він буде жити стільки, скільки ми будемо пам'ятати про нього. Цю пам'ять ми пронесемо через роки. Ця втрата дуже складна і велика для нашого міста і для України загалом. Співчуваю рідним.
Упокій, Господи, душі спочилого воїна Твого, як і я віку Тебе, Бога нашого. Благословені си, Господи, навчи мене заповідів Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли не міг знайти до нього путь покаяння, як загублене ягня, поклич мене, спасе, і спаси мене.
Він робив все, що було в межах його сил. Він не злякався, не заховався. В першу декаду війни він захищав, боронив собою села і міста нашої України. І вже в другій декаді повномасштабного вторгнення він також став на захист нашої неньки України.
Серце наповнюється і болем, і сльозами, і скорботою, тому що пішла із цього життя досить молода людина, 30 років. Це час, який лише хочеться щось починати будувати, мріяти, створювати плани, виношувати ідеї. Але війна все це перекреслила в його житті. Всі плани, мрії, ідеї, вони зникли. Але пам'ять про нього, вона буде жити завжди в наших серцях.